Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео вам хочу розповісти про дуже дивні іспанські закони. В цьому відео ви можете дізнатися, як можна отримувати пенсію родича, який помер, навіть після його смерті. Так? Також ви дізнаєтеся деякі речі про аліменти, про розлучення, що хто може отримувати після таких випадків. Я бажаю, щоб у вас все було добре. Дивіться наш канал, підписуйтесь. Дякуємо всім, хто замовляє консультації і донатить на канал. І зараз продовжуємо. Отже, я просто от зачитаю зараз пост однієї дівчини, яка от висказала, да, от свою думку щодо іспанських законів. От вона розповідає тут, що її дивує, да? І я буду зараз говорити, що дійсно я бачу і чого не бачу. Значить, тут ми часто дивуємося, і от я дуже багато читав в інтернеті, ну, смішних таких законів із Сполучених Штатів, які там позалишалися з 19 віку, да, там, що конякам там не дозволено стрибати з другого поверху в деяких штатах, да, там, там, або носити якогось там вигляду капелюха, да, і так далі. Але в Іспанії теж є подібні речі. От сьогодні давайте ми їх розберемо. Так отже, наприклад, в Іспанії існує такий закон, що якщо дочка не вийшла заміж після смерті батька, вона отримує частину його пенсії. От є навіть просто одна сім'я, да, якій мама забороняла зустрічатись із хлопцями, доньки своїй забороняла, щоб вона не втратила хорошу батьківську пенсію. Розумієте? Та-да-дам! <laughs> От, як тато був шахтарем, у нього була дуже велика пенсія. Тут всі, хто на робітничих спеціальностях працюють, у них дуже такі, ну, нормальні пенсії. Вона навіть погрожувала позбавити дочку спадщини, якщо вона вийде заміж. Донька не послухала маму і все ж таки вийшла заміж. І втратила батьківську пенсію, біда, все, що ти зробиш, вона своє життя будувала по-своєму. І я не засуджую, тому що тут для кожного шлях відкритий. Вона сама могла заробити ці кошти, ту пенсію, ну і, можливо, вона могла заробити ще й більше. Далі. В Іспанії після смерті чоловіка дружина отримує частину пенсії чоловіка, якщо вона в нього була, до кінця життя. Уявіть собі, до кінця життя, якщо не вийде ще раз заміж. О, таке маленьке уточнення. Так. <laughs> Вона каже, я недавно дізналася, що при розлученні суд присуждає чоловікові виплачувати частину зарплати дружині, навіть якщо вона працює. На дітей до 25 років чоловік виплачує окрему суму. Про відсоток виплати після розлучення невідомо. Але одній знайомій суд присудив 256 євро. Чоловік її мав зарплату приблизно 1250-1300 євро. Ці гроші чоловік виплачує до того моменту, 250 євро, 256, так? До того моменту, поки він не одружиться знову. Або до того моменту, коли колишня дружина знову не вийде заміж. Ось такі історії, понімаєте? <laughs> Далі. Заради справедливості хочеться відзначити, що дві моїх коліжанки, це пише авторка, да, відмовились від чоловічих виплат, так як не хотіли більше їхньої присутності в своєму житті. Ну просто от, ну, їм важливіше життя було, да, ніж якісь там виплати. Думаю, що ці захисні закони діяли ще за часів Франко, при якому навіть от я чув тут таку от історію у нас в Андалусії, що до смерті Франко навіть жінки не могли виходити на вулицю самі, от як в Афганістані. От тільки у супроводі чоловіка. Я не знаю, чи це правда, підтвердіть мені, хто тут давно живе, чи це так, чи ні. От, але ну, от закони ці, які от зараз ми проговоримо, вони ну, трошки підтверджують, що таке могло бути. Більшість жінок не працювали і, відповідно, залежали від чоловіків. Це така, типу, данина арабському світу, да, розумієте? Тут дуже багато було арабської культури, арабського впливу, да? Ну, от коли допоки не почалась реконкіста, так? От, і, ну, можливо, це дуже сильно, неможливо, а воно дуже сильно пов'язано от з такими законами. До смерті Франка у 1975 році іспанки не могли самостійно купити кредит, навіть диван. Уявіть собі, вона не могла, жінка, піти в кредит щось взяти. Ну, от, не кажучи про житло, чи там просто самі десь жити. Для оформлення кредиту потрібен був підпис чоловіка, що він погоджується. Так? При народженні дитини іспанкам оплачують приблизно 4 місяці відпустки. Так? Для догляду за дитиною. Місяць відпустки з нагоди народження дитини також дають батькові. Батьки дуже багато піклуються про дітей. Дуже я робив про це відео, розказував про менталітет іспанців. От подивіться, будь ласка, мої відео на каналі. Потім мама ще має право на скорочений день На годування дитини. Якщо всі години зібрати докупи, то десь у 6 місяців молода мама має вийти на роботу. Державних садочків дуже мало, і діють їх, і дають їх, як правило, малозабезпеченим родинам. Приватних садочків достатньо багато, але вони дорогі, і для молодих мам, для молодих родин воно дорого. Так? Так як у них невисока зарплата, ти почав працювати, у тебе дитина народжується, ну трошки це накладно. І дуже часто їм допомагають їх батьки, да? Або навіть дідусі і бабусі. От. Дивлячись, у кого там яка пенсія, бо є такі, що великі дуже. Коли дитина досягає трирічного віку, тоді вона вже може піти в державний садок, який вже є набагато дешевшим, ніж приватний. Але теж треба заздалегідь записуватись. От ви приїжджаєте з маленькими дітьми, зразу його записуйте в державний садочок. Навіть якщо рік йому залишається до садочку. От за рік вже ставайте в чергу, бо в нас таке у друзів було, що дуже довго вони чекали державний дитячий садочок. Так? За законом діти зобов'язані з 3 років отримувати освіту у... От тут я не погоджуюсь. За законом, от авторка говорить, що діти зобов'язані з 3 років отримувати освіту в установах. Неправда. За законом діти повинні зобов'язані отримувати освіту з 7 років по 16. Ну, тобто середня школа, можливо, я там плутаю 6-18, да, от, років, але от сама середня школа, оцей момент є зобов'язаним. Тобто з 3 років це вже не є зобов'язаним. Не знаю, можливо, ви поправите мене і скажете, що дійсно це зобов'язано. Дуже радий був, щоб ви мені або нашим всім підписникам надіслали посилання, де це можна прочитати, тому що у нас в школі є і садочок, і школа, і вони кажуть, що тобто обов'язково тільки школа. Було дуже дивно дізнатися, що в Іспанії молодим мамам не дають хоча б рік на догляд за дитиною. Державна політика Іспанії не сприяє підвищуванню народжуваності, щоб забезпечити приріст населення. Приріст населення відбувається у значній мірі завдяки іммігрантам. Так, це абсолютно вірно. Ось недавно мої діти прийшли із школи, вони вивчали, ну, у них такий є предмет соціаліст, так, це типу як географія і природознавство вкупі разом. Да? І от вони мені видавали статистику, що завдяки кому приросла Іспанія? Завдяки іммігрантам, які не є надто вимогливими у вихованні своїх дітей. Тобто іспанці вимогливі до держави у вихованні своїх дітей. Вони будуть вимагати певні певні блага, певні от речі для виховання своїх дітей. Емігранти не так, і тому держава може скоротити витрати на це. Так? Я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви вивчали законодавчу базу, знали свої права, щоб у вас все ставало краще і краще. Інтегруйтеся, підписуйтесь на канал, донатьте, буду радий.